Добрий день. двадцять восьме вересня, Полтавська область. Сьогодні подивився на каналі Сергій Ярмола, YouTube канал. Озарк Голд. Диплоїдна слива. Думаю, йо-моє, в мене ж теж вона є, а я за неї просто забув. Ну і подивлюся, хоч що, що там, чи є щось, чи немає. І от, що вам сказати? Сказати, дивіться, там відео можете подивитися, Сергій Ярмола, YouTube канал, і знайти, значить, показує, що та десь приблизно як і в мене. Отак, врожай не дуже великий, деякі плодики перезріли, але в мене не перезріли, от бачу, одне щось прокусило і тут починається загнивання. А так, врожай невеликий. Далі. Ну і деревце ж невелике у мене. Деревце невелике. От. От. Так що воно молоде. В тому році тут ще плодів не було. В коментарях у Сергія там один чоловік пише, що викидайте його нафіг, бо все рівно врожаю ніколи на ньому нема. Не доб'єтеся врожаю. Що я хочу сказати? У мене ще була привито в крону сливи, домашньої сливи, Озарк, ой, БАЙРОН Голд оцей. Щоб раніше був врожай і побачити, що це дійсно воно, і яке воно, і чи треба надалі його деревину тримати, чи ні. Так от, в тому році це було, ну, як другий рік, не другий, а рік росло, в общем, третій рік від щеплення, то завантаження було, я нормував, отак залишав слива від сливи, і така довжелезна гілка, і все було в сливах. В цьому році я, ну, відчепив ту гілку через те, що вже в мене є деревинка оця ось, і мені достатньо її буде. <clears throat> Так, вернемося до моїх слив. Я прийшов, подивився, сливи ось такі. Їх можна було б трішки раніше. Бачите, вона вже так просто аж розтягнулася ця плодоніжка, щоб відпасти. От, і вже вона так більш-менш м'якенька. І зараз будемо зважимо їх. Зважимо. Так. Що вони мають у мене? Так, сто вісімдесят грам. Ну, це, мабуть, більше, а може і ні. Ну, так само, сто вісімдесят. І от тут менше трішки. сто шістдесят. Ну, Розмір, звичайно, великий, бо, бо мало їх. Вже є розм'якчена, є ще так. Ну, треба було трішки раніше їх і на дозарювання. Вони стають гарно такі жовті. Оцей рум'янець буде добре ще, ще краще виділятися, ніж зараз. І по смаку це буде диплоїдна слива, один із кращих варіантів диплоїдної сливи. Тим більше такої пізньої пізньої. Ну, кінець вересня. Кінець вересня. Це доволі диплоїдка. Ну там Анжеліно, ну, звичайно, Анжеліно не буде е, <laughs> з такими ароматами. Теж непогана, гарна і лежить довго, до Нового року е, в холодильнику. В домашньому холодильнику. До Нового року лежить Анжеліна. Ну, ця, це ось ще жовтень застає. Так що, якщо ось такі, такі ось, ось оця ось можна дозарити, то в першій половині жовтня ще можна споживати. От так.